Він відчував красу Полтавщини серцем, бо з такою неприхованою любов'ю переносив її на полотна. Довге творче життя, численні виставки по всьому світу, злети і падіння – це все про відомого полтавського художника Андрія Сербутовського. Він народився у Полтаві 18 серпня 1923 року. Освіту здобув у дитячій студії образотворчого мистецтва при міському будинку піонерів. За життя був людиною простою і щирою, охоче спілкувався як з колегами по пензлю, так і з пересічними полтавцями. Сербутовський був учасником бойових дій під час Другої світової війни, мав звання сержанта, командира стрілецького відділення, брав участь у битві за Дніпро. Після війни повернувся до Полтави, почав займатися живописом, щоб творити красу у злобленому і стражденному повоєнному світі. У 1948 році він був зарахований до художньої майстерні Полтавського міськпромкомбінату на посаду художника. І саме з цього почалась його бурхлива художня діяльність. У книзі Наталії Буцької ми можемо більш детально познайомитись з характером та вподобаннями художника, які й вплинули на творчість митця. Живописні полотна художника розкривають красу полтавської землі. Багато з них були створені під враженнями від споглядання природи в селах Балаклії Великобагачанського району. У кожному полотні Сербутовського просвічує сонце теплої, великої, чутливої до природи душі. З полотен художника промовляє його внутрішній світ, світ душі, невіддільної від рідного краю. Митець працював у жанрах портрету, натюрморту, тематичної картини, пейзажу. Усі роботи художника яскраво представлені у ще одній книзі нашої бібліотеки, яка так і називається «Андрій Сербутовський». Величезне розмаїття робіт художника просто заворожує і надихає, і не дає змоги швидко відірватись. Він мав суспільне визнання – заслужений художник СРСР. А 27 червня 1964 року закінчив повний курс Полтавської обласної заочної середньої школи і отримав атестат про середню освіту. А перша персональна виставка творів була експонована у Полтавському художньому салоні 1973 року. А в 1974 році до майстра приходить міжнародне визнання. Його роботи експонуються на виставках сучасного радянського живопису в містах Японії, поряд із творами визнаних майстрів пензля. Реконструкції картин разом із портретом художника, Біографічними відомостями про нього вміщуються в каталогах, виданими в Японії. А в 1983 році було подано клопотання про присвоєння почесного звання «Заслужений художник України», та звання присвоєно тільки через 10 років. Його твори знаходяться в музеях України: Полтавському краєзнавчому музеї, Полтавському художньому музеї, музеях Запоріжжя, Лебедина, Лубен та у інших приватних зібраннях України і світу. За життя він був учасником 4 міжнародних, однієї всесоюзної, 14 республіканських, 66 обласних та 11 персональних виставок. А у вічність пішов митець 29 жовтня 2006 року у віці 83 роки, залишивши по собі безцінний скарб для майбутніх поколінь.